В університеті третього віку, де вік лише число, а бажання вчитися завжди залишається живим, слухачі поринають у світ української мови. Серед них Катерина Миколаївна.
А внучка пішла в другий клас, от перший, потім другий. Я старалася їй допомагати, а зараз хочу вдосконалі вивчити нашу рідну українську мову. Я її люблю, от зараз я її люблю, тому що, мабуть, от ми живемо в такий час тяжкий. Я гадаю, що от зараз ми як ніколи всі згуртувалися, і тепер ми знаємо ціну нашій мові.
Учасники цієї програми вивчають не тільки українську абетку, але й практикуються у спілкуванні та читанні.
Будемо вивчати слова, різноманітні теми, які пов'язані з побутом, те, що там стосується тіла людей, те, що стосується ремонту, здоров'я. Ну, насправді охоплюється все потрошку. Головна мета – пояснити, побачити, в чому українська мова відрізняється від російської, і допомогти людям перейти на українську мову.
Відкрито 4 групи у різних районах міста для логістичної зручності учасників. У кожній займається до 15 людей для кращого засвоєння матеріалу.
Бажаючих дуже багато, настільки багато, що деякі телефонують нам і просять постійно, там, а можна мене, будь ласка, ще раз, хоча б на перший рівень, там у нас просто по рівням воно ще.
Такі заняття абсолютно безкоштовні. Бажаючі можуть записатися на наступний курс. Більше інформації можна дізнатися на офіційній сторінці Університету третього віку. Анастасія Каюда, Павло Черненко, Дніпро ТІВІ.